Колективи шкіл допомагають військовим. Наш колега-відеооператор подякував всім, хто донатили на збір для його підрозділу. На своїй сторінці у Фейсбук 4 червня Вадим написав: «Друзі, ви неймовірні. Менш ніж за 2 тижні було зібрано необхідну суму та навіть більше. Реба вже замовлено. А на залишкові кошти замовимо фумігатора, бо комарі вже розміром із собаку. Всім дуже дякую, ви кращі». А 24 червня Вадим написав ще один пост, який підкріпив фотографіями. «Друзі, нарешті прийшов нам помічник. Тепер трошки затишніше і безпечніше на позиції. Всім причетним величезне дякую. Ви просто неймовірні». Спочатку хлопці збирали на старлінк, вже в процесі мета змінилася. До збору доклався, зокрема, і ліцей номер 2. Кошти збирали під час відзначення останнього дзвінка. Про це розповіла нам вчителька Раїса Артюшевська після випускного вечора.
Там зібрали 11 тисяч 115 гривень. Я доклала свої, щоб було гарненьке число. І 12 тисяч ми відправили Вадиму Світличному. Він дуже подякував нам. І нам приємно, що наші, ми допомагаємо. Весь час допомагаємо.
Колектив ліцею номер 3 авторської школи Гузика кошти передав волонтерському штабу «Незламні». За регулярну підтримку армії та дитячих будинків школу нагородили подякою від штабу «Незламні».
Дуже приємно, ви знаєте, ми робимо це не для подяк, звісно, да, але все ж таки, коли якась така робота оцінюється і кажуть тобі дякую, ну це якось мотивує далі щось робити. По-людськи дуже, дуже приємно. Ми зібрали 16 тисяч 339 гривень. Це взагалі у нас, мені здається, що був такий рекорд по сумі за один день ми зібрали. Передали ми в штаб «Незламні». Ми завжди з ними співпрацюємо вже 2 роки поспіль і плануємо далі також з ними співпрацювати, тому що вони досить такі надійні, ми їм довіряємо, вони завжди надають нам звіти про те, куди вони передали кошти і так далі, і фотозвіти, і всякі там чеки, і тому ми з ними співпрацюємо.
Гроші були вкрай потрібні на доставку медичного вантажу, розповідають в штабі.
Цей вантаж був сформований у Польщі нашими друзями-волонтерами Тім Сокольня і іншими волонтерами. Це вантаж для військових медичних шпиталів. Він дуже важливий і він дуже довго чекав на те, щоб ми його отримали. І от зараз ми задіяли ці гроші для того, щоб поїхати за цим вантажем і доставити його вже сюди на місце, щоб вже потім розподіляти по шпиталям, якими ми опікуємося. Це дуже велика допомога. Дякуємо вам велике, адміністрації, батькам, учням, що долучаєтеся і допомагаєте.
В ліцеї номер 4 імені Чорновола за зібрані гроші купили 2 дрони. Їх під час випускного балу передали татові одного з випускників – військовому 126-ї бригади ТРО. Колектив ліцею номер 1 кошти передав волонтерському пункту «Соловейки» на матеріали для маскувальних сіток.